БОРЩ ІЗ КУРЯЧИМ ФІЛЕ, КОРЕНЯМИ І ПОМІДОРАМИ НА КУРЯЧОМУ БУЛЬЙОНІ. Цей борщ із дієтичного філе курки легший, ніж класичний курячий борщ. Зате він насичений овочами з томатною кислинкою. І головне, тут аж три цілющі корені, тільки користь і чудовий смак. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. А пахне як! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.